Чи отримали ви повідомлення від банку або іншого сервісу, який вимагає підтвердити дані або номер банківської картки? Якщо відповідь так, я вас вітаю, ви вже знаєте, що таке фішинг. Усім привіт! Мене звати Софія і сьогодні я вам розповім про цей вид шахрайства. Ним зазвичай виманюють конфіденційні дані, тобто паролі, логіни та номери банківських карток. Ці дані можуть продавати або ж використовувати для викрадення ваших грошей. Фішинг – вид інтернет-шахрайства, метою якого є отримання доступу до конфіденційних даних користувачів. Це схема, за допомогою якої шахраї, користуючись довірливістю або неуважністю людей, змушують їх самостійно розкривати особисту інформацію про себе для наступного її використання у зловмисних цілях. Найчастіше подібні атаки відбуваються через розсилку електронних листів або повідомлень у соцмережах від імені відомих організацій. У листі зазвичай є пряме посилання на сайт, який, на перший погляд, не відрізняється від справжнього. Коли користувач потрапляє на підроблену сторінку, шахраї будь-якими способами намагаються його змусити ввести свій логін та пароль. Шахраї згодом можуть використовувати облікові записи або дані банківських карток у своїх брудних цілях. Посилання на фішингові сайти часто маскують під посилання реальних організацій. Наприклад, вони можуть використовувати посилання з помилками або субдомени. Тобто справжнє посилання виглядає так, а фейкове ось так. Але частина інформації на фейковому сайті може бути правдивою, тобто нахабно вкраденою. Про схожий випадок з підробленим сайтом АТБ ми розповідали тут. Також шахраї можуть розміщувати підроблені спливаючі вікна, в яких можуть запитувати вашу особисту інформацію. Вони виглядають як спливаючі вікна на справжньому сайті. У цей час справжній сайт може бути розміщений на фоновому режимі. Таким чином, уся введена вами інформація може бути доступна шахраям. Отож зараз я вам розповім про ознаки фішингу. Перша із них – це листи без персоналізації. Тобто у листах до вас звертаються «шановний клієнте», а далі просять зробити певну дію. Друга ознака – це терміновість. Тобто жертві фішингу дають дуже мало часу на роздуми. Третя ознака фішингу – вас просять надати особисту інформацію. Але хочемо наголосити про те, що більшість банків та онлайн-сервісів намагаються уникати цього. Четверта ознака – орфографічні та друкарські помилки, а також незвичайні фрази чи помилки внаслідок використання Google-перекладача. П'ята ознака – несподівані дзвінки або повідомлення. Будь-який незапланований контакт з банком або з онлайн-сервісом повинен викликати у вас певні підозри. І остання, шоста ознака фішингу – це пропозиція, від якої важко відмовитися.
Якщо лист виглядає надто добре, аби бути правдою, отже він є фішинговим. Це стосується різних псевдорозіграшів. Отож, ми підготували декілька порад, як уберегтися від фішингової атаки. Перше. Ніколи не розголошуйте логін та пароль, дані банківської карти чи інші конфіденційні дані невідомим особам. Не відповідайте на листи з проханням вислати вашу особисту або фінансову інформацію, а також не переходьте за підозрілими посиланнями. Найчастіше такі листи можуть бути шахрайськими. Використовуйте останню версію браузера. Такі браузери, як Microsoft Edge, Opera, Google Chrome, Firefox систематично оновлюються та мають захист від фішингу. І останнє, четверте. Не забувайте, шахраї завжди готові використати вашу допитливість та бажання отримати вигоду. Тому будьте уважні. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте та поширюйте його серед друзів та знайомих. Всім па-па! Про схожий випадок з підробленим сайтом АТБ ми розповідали пізніше. Таки пізніше.
Від цукру.
Thank you very much. Мама прийшла, їсти принесла. <laughs>